Всі хлопці віком до вісімнадцяти років змушені будуть встати на військовий облік. А навіть якщо не встануть, то їм треба буде для доступу на навчання, на роботу, на отримання паспортних документів, на отримання водійських прав звертатися особисто в Т Ц К і додатково, це як обов'язкова опція, змушені будуть оплачувати штраф мінімум сімнадцять тисяч гривень, як це зараз передбачено за порушення правил військового обліку. Мова йде про законопроект номер сто двадцять сімдесят шість, який в соцмережах прозвали як законопроект про мобілізацію жінок. Хоча про мобілізацію цей законопроект взагалі нічого не говорить і не вносить змін. Там є лише додаток до того, що жінкам надана можливість за їх власним бажанням проходити базову військову підготовку. А от про юнаків тут досить багато змін. Давайте розбиратись. Відкриваємо порівняльну таблицю законопроекту сто двадцять сімдесят шість і відкриваємо статтю чотирнадцять, це четверта сторінка цієї чарівної таблички порівняльної. Значить, ми відчитаємо пункт третій, нам цікавий. Період постановки на військовий облік не змінився, в рік взяття на військовий облік не змінилося, коли сімнадцять виповнюється, беруться на військовий облік призовників з внесенням до Єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів двома шляхами. Бачите, або електронна ідентифікація через електронний кабінет, або особисте прибуття в Т Ц К. Далі пункт п'ять додається причини поважні, чому людина це не зробила. А тепер вишенька на торті. Зверніть увагу, пункт шостий. Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у період, мається на увазі з першого січня по тридцять перше липня у рік, коли виповнюється сімнадцять років, беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття в Т Ц К. Це ще не все. При умові досягнення вісімнадцятирічного віку, бачите, і сюди читайте, з одночасним притягненням до відповідальності, а це, шановні, штраф сімнадцять тисяч гривень за порушення правил військового обліку. Тобто, якщо вчасно не стати на військовий облік до вісімнадцяти років, буде закрита опція віддаленої постановки на військовий облік, і треба буде тільки особисто звертатися в Т Ц К. А для тих, хто за кордоном, це повністю блокування доступу до виготовлення паспортів, до консульських облік, до продовження віз і так далі. Пишіть ваші коментарі, друзі, не забувайте репостити, лайкати відео, якщо було вам корисно.